Вітаю всіх, хто зараз біля телеекранів дивиться передачу «У колі домашніх турбот». Основна тема сьогоднішньої нашої передачі – особливості зимової кухні. Лікарі кажуть, що правильно харчуватися взимку дуже важливо, адже навесні нам треба бути здоровими, сильними, гарно почуватися. Основні роботи починаються і у дачників, і у сільських людей саме навесні. Якщо взяти до уваги все, про що пише преса, то ми повинні зробити висновок, що страви, особливо перші, повинні бути гарячі. Ну, в кожній українській сім'ї, погодьтеся, борщ – це найпопулярніша страва, і його вже люблять навіть за кордоном. Але ви побачите, як багато цікавих страв можна ще приготувати, крім борщу.
Я хочу показати, я колись працював в турецькому ресторані, і дуже мені сподобалася турецька кухня, різноманітна і смачна. Дуже багато спецій, вони використовують говядину, використовують баранину. Але дуже мені сподобався найбільше це турецький суп чорба. Тобто, з чого він готується? Дуже просто можна приготувати в нас. В кожному магазині зараз є червона чечевиця. Нам потрібна цибуля, морковка, якщо є баклажанчик, якщо нема, дуже добре, лимончик. Обов'язково, зараз багато дуже є турецьких магазинів і є червоний перець турецький. Я, в принципі, в цьому році я вже зробив свій сам. Я насушив червоного перця стручкового, він висох, через м'ясорубку перекрутив, і в мене вийшов свій червоний перець. Чим він е, краще? Тим, що він дає колір і дає смак. Е, не в пакетиках, ну дуже мало зараз натурально, якщо чесно. Беремо чорбу саму, вона вариться як горох. Засипаємо. Дуже швидко вариться. Не... Горох набагато довше. Заливаємо трошечки водички. Не солимо, не перчимо нічого. Ставимо тим часом на плиту готувати.
Чечевиця найкорисніша з усіх бобових культур, адже містить повноцінні овочеві білки. З чечевиці готують перші і другі страви, а також вживають підсмаженою як зернята. З усіх сортів, що відрізняються за кольором, найсмачніша червона.
Для самого супа що нам потрібно? Баклажанчики мелко-мелко нарізати. У мене баклажанчики зараз на сезон, я собі з осені заготавлюю, нарізаю і заморажую. І цілий рік ми можемо їсти баклажан. Тому що навіть ті, що зараз продаються, вони все одно це не ті баклажани, які були літом, з тим запахом, з тими вітамінами. Про зиму треба думати ще з літа. Турецькі повара не додають моркву, вони роблять баклажан, цибуля і все. Я ще трошечки додаю моркву. Ну, морква є морква, для українців це е, солодкий овоч. Лимончик додається вже і червоний перець додається по вкусу, коли вже дається готова страва. Прямо в тарілочку чуть-чуть олії. Ми чуть червоний перцю даємо для кольору. Чуть-чуть солі. До турецького супу подають в турецьких ресторанах піде. Що таке піде? Це просте-просте дрожжеве тісто. Ми робимо такі ліпьошечки. Дуже легко зробити в домашніх дуже условиях. Не треба ні качалки, нічого. Просте дрожжеве тісто. Дрожжі, мука, е, сахар, сіль. Ні яйця не потрібно, ні олії, нічого. Це просте. У нас тут наші овочі пасіруються. Дуже чорба корисна, не то щоб корисна, вона взагалі-то чечевиця всі бобові дуже корисна, але для жінок, якщо, які хочуть спасти своїх чоловіків зранку після гарного вечора чи після якогось свята, дуже е, я советую чашечку чорби випити, ну, воно дуже допоміжне, як кажуть у нас в народі, допоміжне. Це потрібно змастити яєчком. Збиваємо жовток з білком разом. Мій помазочок. Оп.
Температуру можна в духовці поставити високу, двісті сорок, можна двісті п'ятдесят. Ну, дуже швидко печеться. Я ще додаю кумін чорний, називається калінджі. Він е, приблизно таке е, зернятко, як е, кунжут. Але воно має специфічний гарний такий запах. Овочі наші готові. Ми його розліплюємо. І це запускаємо в духовочку. Хвилин п'ятнадцять, і воно вже розвариться в пюре. Нам потрібно з нього пюре. Добавляємо трішки водички, дивимося, щоб воно практично розварилося. Наші овочі готові. Ми їх виключаємо. Ну що ж, чечевиця наша готова. От вона вже розвалюється в пюре. Ми можемо так і в цьому, так і тут можемо готувати. Ставимо її на огонь, додаємо водичку, додаємо наші овочі. Звичайно, те, що готовлять турки, то воно, воно пахне тим колоритом, але ми теж хочемо поїсти щось смачненького. Получається, такий, він не густий, він як суп-пюре. Ми його солимо, ми його перчимо. Червоний перець ми додали до овочів. І червоний перець вже буде в процесі, коли його їсти. Ти сам собі вже тоді його регулюєш. Йому даємо тільки закипіти, він буде готовий, чуть-чуть виваритися. І основний інгредієнт в цьому супі, значить, це м'ята. Дуже багато м'яти. Тобто суха м'ята сушена. І воно дає такий холодок, коли ти додаєш, коли ти їсиш м'ята, лимончик, червоний перчик, воно виходить дуже таке, як прохолодою. Ти його їсиш гаряче, він виходить як прохолодою. Ми додаємо його, не жаліючи. Дуже цікаво, мабуть, ніхто не знає, що суп з м'ятою готується. В турецькій кухні дуже багато використовується м'яти. Я рік пропрацював в турецькому ресторані, дуже багато чого для себе взяв цікавого. Ну і пробуємо.
Ось наше готове іде. Лепешечки. Також і в Узбекистані такі лепешечки. Ну, багато які кухні використовують такі лепешки. А оце от калінджі, чорний кунжут, дає такий запах по кухні і на весь ресторан чути, що ти щось печеш випічкою. Дуже гарний запах. Ну, наша шурба готова. Закипіла, трошки проварилася. Ми можемо її виключати і до столу. Ось такий турецький супчик для українського похмілля, для чоловіків, я для наших домохозяїк, для наших дружин е- советую приготувати, скуштувати. Я думаю, що ваші чоловіки і ви це заціните. Смачного. Цю страву дуже багато хазяїк знає. Я думаю, що в кожній родині, в кожній сім'ї є ця страва. Е- гречаники. Відварена гречка, фарш перекручений. Ми додаємо до нього ще сухі перетерті гриби, не жаліючи. Ми до нього тремо цибульку, часничок, можна на крупну терочку. Додаємо, це десь на пів кілограма гречки відвареної, сухої, десь кілограм фаршику, два яєчка. Додаємо муку, щоб воно трималося, можна крохмалу. І це все вимішуємо. Тут же теж йде, хто як жаліє м'ясо, можна м'ясо трошки положити, можна положити побільше. Може получитися гречка з м'ясом, може м'ясо просто трошки гречкою приправлене. От у нас вийшов такий фаршик. Ми його по смаку солимо. І чорний перчик. Трошечки мені мукички.
От так от ми. Получається у нас такий фаршик. З цього фаршику ми формуємо такі от котлеточки. Можна великими, хто як захоче. Сформовані гречаники ми зараз пожаримо на великий огонь. Для чого великий огонь? Тому що нам потрібно їх лише трошечки обжарити, щоб вони трималися купки. Потім ми їх протушимо з морквою, цибулькою в сметані. Це теж воно дуже швидко готується. Дуже смачне блюдо. Можна робити пісне, без м'яса, тільки з грибочками. Ну, для того, щоб воно трималося купки, додати яєчко. А яєчко можна додати, бо теж піст, можна додати крохмал. Просто на крохмалі можна додати сир. Соляний сир. Є такі люди постять, що е, можна сир е, їсти молочний. Тобто, гречка це, вважається, я вважаю, це взагалі чудо. За границею я, до речі, був е, осінню з дружиною, ми їздили таке турне на був фестиваль е, військової музики Франції. І що ви знаєте, в магазинах, в супермаркетах там гречки нема. Ніде не знайдеш. Були ми в Германії, в Чехії, в Франції. Вони не, не розуміють гречку. Ми їх обволакуємо мукичку, формуємо і на вогонь. Фарш я більшість використовую телячий, говяжий. Наші гречаночки пожарилися з двох сторін. Ми їх складаємо в сотейничок, для того, щоб ми їх протушити змогли. Ви руками не беріть, в мене руки вже закальоні. <laughs> Ви беріть двома приборами. Каже, в повара руки не печуть. Значить, на цю олійку дожарились гречаники. Ми кидаємо моркву, буквально чуть-чуть її. Кидаємо цибульку. Гречаночки сюди. Трошки на ці олійки ми їх прожаримо. Заправляємо наші гречаники прожареним морквочкою, сметанкою. Так слоями ми його все виложимо. Якщо є бульйончик, можна бульйончик, а в принципі тут сметанка дасть своє. Кидаємо лаврушечку.
Кидаємо чорний перчик чуть-чуть. Поливаємо трошечки водичкою, небагато. Включаємо. І накриваємо кришечкою хвилин на десять, не більше. Усьо. Ну і наші гречаночки протушилися десять хвилин, сметанки з морковкою це. Получилося отаке от смачне українське блюдо. Смачного вам.
Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.